В один із днів 1178 року Дарбазі, Грузинська державна рада, був неначе стривожений вулик. Нечувана річ. Цар Георг III оголосив 14-річну дочку Тамару своєю співправителькою. Ніколи ще славний трон Багратіоні не посідала слабка жінка. Як поведе вона нас у бій на ворога? Обурювалися самолюбні горці. Аж раптом під склепіннями палацу пролунав голос глави грузинської церкви католикоса Миколи. Згадайте, щоб навернути Грузію до християнської віри, Господь послав нам посланницю небесну святу Ніну. Чому ж Тамара, дочка древнього роду Багратіоні, не може зайняти трон її предків? Нащадок лева завжди залишиться нащадком лева. Так юну царівну вінчали на царство. Грузинські хроніки, прославляючи сонцелику Тамар, називали її не царицею, а царем, сховищем мудрості, сонцем, що посміхається, тростинкою стрункою. А російський поет Михайло Лермонтов описував її зовсім по-іншому. Як ангел небесний прекрасна, як демон підступна і зла. Якою ж насправді була велика цариця Тамара, єдина правителька Грузії, яка вдостоїлася звання великої. Майбутню царицю Тамару, яка рано втратила матір, виховувала тітка Русудан. Ця незвичайна жінка володіла кількома мовами, була знавцем історії, філософії та окультних наук. Усі свої знання вона передала племінниці, яка з юних років виявляла цікавість до управління державою. Коли Георг III помер, Тамара, його співправителька, була ще зовсім юною. За стародавнім звичаєм її коронували на царство вдруге, тепер уже як єдиновладну правительку Грузії. Перші місяці правління були для Тамари особливо важкими. Вороги на чолі з першим візиром, католикосом Мікаелом, використали всі можливості, щоб перешкодити цариці. У відповідь на підступні дії ворогів Тамара скликала церковний помісний собор, рішенням якого всі її супротивники були скинені з високих постів.
У 1185 році юна цариця, підкорившись рішенню собору, одружилася з російським князем Юрієм. Але незабаром стало зрозуміло, що священники помилилися у виборі. Безпутний російський князь, якого вони на грузинський манер називали Георгієм, виявився надзвичайно непідхожим для цариці чоловіком. Більше 2 років терпіла Тамара його хамство і п'яні витівки. Але, довідавшись про пороки, в яких таємно загрузнув її недостойний чоловік, заявила: «Я не стану відпочивати під покровом опоганеного дерева». Рішенням ради шлюб був визнаний недійсним. Георгія щедро обдарували золотом і вислали до Константинополя. Зганьблений князь вирішив помститися непокірливій дружині. Зібравши військо, він двічі намагався завоювати Грузію, але обидва рази зазнав поразки. Другий шлюб цариці з осетинським царевичем Давидом Сослані, якого Тамара знала з дитинства, був довгим і щасливим. Вона народила Давиду двох дітей – спадкоємця престолу Георгія і царівну Русудан. Цариця Тамара правила мудро і справедливо. Прийняті нею закони позбавили народ від непосильного тягаря податків. «Я батько сірих і суддя вдів», – казала вона. Навіть до ворогів Тамара ставилася милосердно. А їх було чимало. Войовничі сусіди раз у раз намагалися поневолити горду Грузію. Але Тамара створила бездоганну для тих часів армію, що змогла розбити навіть могутнього перського царя Абу-Бакара. Армія під керівництвом Давида Сослані не знала поразок. Кожен напад ворогів лише додавав слави грузинському війську. У 1204 році правитель румського султанату Рукн-ед-Дін зажадав від Грузії відмовитися від християнства і прийняти іслам. Тамара знехтувала цією вимогою, і в історичній битві поблизу Басіані грузинське військо розбило об'єднану армію мусульман. Військові трофеї та величезна данина із захоплених територій зробили Грузію найбагатшою країною. Тамара перетворила отримані скарби на нові фортеці, монастирі, дороги, кораблі, школи. Вона зібрала при дворі талановитих поетів, письменників, музикантів, богословів і архітекторів. Безліч пам'ятників мистецтва, якими сьогодні пишається Грузія, створені за наказом цариці. Останні роки життя Тамара провела в молитвах, усамітнившись у келії печерного міста Вардзії.
Померла вона у 1213 році у фортеці Табахмела поблизу Тбілісі і після смерті була прилучена до сонму святих. Місце поховання цариці і донині залишається таємницею. За легендою, вона спить у золотій колисці, а коли переповниться чаша людського горя, постане велика Тамар з праху, щоб знову запанувати на троні Грузії. І знову, як у стародавні часи, настане в країні мир і благодать.